Можливо, хтось, знаєте, чекає відповідь на молитву, 100%. Знаєте, на зцілення, на відкриття якихось нових дверей, на навернення рідних до Бога. Послухайте, Богу це під силу. Вірний той, хто обіцяв. Вірний той, хто обіцяв. Я знаю, в кого я повірив. І вірний той, хто обіцяв. Знаєте, це має прописатися в нашому серці, в нашому розумі. Сила віри не в людині, а в Бозі. І я раніше цього не розумів. Хотів себе якось накачати вірою, щоб я був такий накачаний, знаєте, віруюча людина, накачав себе. Послухайте, сила віри не в людині, вона в Бозі. І в його обітницях. І якщо ти є